Якщо Білорусь все ж отримає від Росії ядерну зброю, в Україні можуть посилити мобілізацію. Проте наразі офіційний Київ не сприймає погрози російського диктатора Путіна серйозно. Про це повідомив керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в ефірі Sky News. Він зазначив, що Україна повинна бути готова до того, що Росія може передати ядерну зброю Білорусі. За словами Арахамії, такі дії Російської Федерації можуть привести до відкриття другого фронту. У такому випадку в Україні можуть оголосити додаткову мобілізацію. Це може означати про залучення більшої кількості людей до армії. Нам потрібно принаймні ще 8 бригад, щоб контролювати цю лінію фронту. На щастя для нас, ця територія і рельєф схожі на болото, тому буде важко напасти, сказав Арахамія. Нагадаємо, напередодні російський диктатор Путін заявив, що нібито на прохання Лукашенка вирішив розмістити ядерну зброю у Білорусі.